двадцять шостого квітня, в день вибуху на Чорнобильській атомній станції, в нашому місті традиційно відбувся мітинг-реквієм по вшануванню тих, хто віддав своє життя у боротьбі з радіацією. Біля пам'ятнику чорнобильцям зібралися представники підприємств, установ, громадських організацій, учасники ліквідації аварії. До всіх присутніх звернувся міський голова Володимир Москаленко.
Сьогодні ми зібралися тут, аби відзначити двадцять шосту річницю від дня Чорнобильської трагедії, яка сколихнула увесь світ. двадцять шість років минуло з тих часів, але Чорнобильська трагедія і до цього часу залишається невилікованою раною. В пам'яті українського народу це день чорнобильського лиха, болю, суму, і забути його, і викреслити з пам'яті нашої це неможливо. Психологія людська така, що ми дуже швидко забуваємо про погане, про болісне, але про цей біль ми не можемо ніколи забути, бо забути саме це, це значить повернутися знову, це значить не мати уроків, які надав нам Чорнобиль. Сьогодні ми вшановуємо людей, яким ми зобов'язані життям. Вони йшли на цей подвиг за покликом серця, не думаючи про нагороди, відзнаки, пільги. Тому ми та наші нащадки повинні пам'ятати, якою ціною дісталася перемога над атомною стихією. На жаль, багатьох уже немає сьогодні з нами, але світла пам'ять про них житиме у поколіннях. Вона житиме у вдячній людській пам'яті. Пропоную вшанувати пам'ять погиблих, загиблих і померлих хвилиною мовчання. Ліквідація наслідків катастрофи змусила нас докласти значних зусиль, аби Коростень і надалі продовжував розвиватися. Бо це наше місто. В ньому жити нам, нашим дітям, нашим онукам. Нам, жителям України, належить прагнути, щоб подібне лихо не спіткало нас більше ніколи, щоб ця страшна подія була останньою у нашому житті. Нехай чорнобильським дзвоном пам'яті відлунюється у серці кожної людини.
Присутні на мітингу вшанували пам'ять загиблих покладанням квітів до пам'ятника чорнобильцям.
Цього дня ставлення до подій двадцятишестирічної давнини висловили голова районної державної адміністрації Володимир Нагорняк, представники чорнобильських громадських організацій, ліквідатори, представники молоді нашого міста. У всіх промовах зазначалося, що чорнобильське лихо ніколи не може бути забутим, і держава повинна належним чином ставитися до тих, хто у свій час врятував світ, і тих, хто сьогодні проживає на забрудненій території і продовжує її відродження. Напередодні двадцять шостих роковин певна частина політичних та громадських організацій на державному рівні відмовилася брати участь у будь-яких заходах, пов'язаних з цією датою. Ми попросили міського голову Володимира Москаленка поділитися з нами своєю думкою з цього приводу.
Я не погоджуюсь з тим, щоб відмовитися від проведення. По-перше, ми привертаємо увагу до чорнобильських проблем, які були, є і, на жаль, будуть. Я за те, щоб ми якось так розумно, обґрунтовано, спокійно могли донести людям наші проблеми взагалі, які є, і вимагати від центрального уряду їх виконувати. Але знову-таки не так, що там ми тільки, тільки повинні все чорнобильцям віддати, а всі інші категорії там пільговиків нас не цікавлять. Я проти цього. А відмови відмовлюються там не там, що мітинг проводить, а те, що пікетування йде. От, скажімо, мені на сьогодні подобається позиція Союзу Чорнобиля України, Андрія, його голови. Там чітко, конкретно з урядом підписаний меморандум, де опрацьовані всі пропозиції, якби зібрані в одне, і вони з урядом підписали меморандум і його виконують. А група людей, які там противники там Союзу Чорнобиля, вони, так сказати, бач, їх своє бачення. Тому що в нас вже зараз цих громадських організацій постворило достатньо багато. З одного боку, це непогано, це признак демократизації нашого суспільства, але не організація для організації, а організація для покращення життя наших людей і для нормального діалогу з нашим урядом. І от Союз Чорнобиль це якраз діалог веде. Ми з ними спілкуємося, ми, до речі, від них підтримку маємо з цього приводу. Тому ми не можемо заборонити, ми тільки сприяємо тому, щоб люди збиралися, щоб ми сказали добрі слова на тих, на адресу ліквідаторів, тих, кого, на жаль, сьогодні немає, тих, хто сьогодні спас світ, Європу від Чорнобильської чуми.
І ще раз нагадати, щоб цього більше не повторювалося, для чого це і проводиться. Це йде консолідація суспільства взагалі і міста Коростеня, зокрема суспільства. І я, у нас інколи така думка, що, скажімо, я ліквідатор, мені нічого не роблять, а там працівник виконкому чи адміністрації, вони такі погані, їх треба там, ну, умовно розстріляти. Я вважаю, це зовсім не, неправильна думка. Ми сьогодні, я часто це повторюю, знаходимося в одному човні. Ім'я цього човну Коростень. І він має свої проблеми чорнобильські, і ніхто там, не міський голова, не працівники виконкому не будуть захищати інтереси держави, а не захищати інтереси людей. Ми діємо в рамках діючого законодавства. Є закон, є постанова Кабінету міністрів, є указ президента, який ми виконуємо. Але ми захищали, захищаємо і будемо захищати наших людей, нашу громаду. На цьому ми стоїмо, і я іншого не бачу. Так повинно воно і бути. На те народ і обрав, там, скажімо, міського голову, депутатів міської ради, що вони виступали в ролі захисників всіх коростенців.